Вітаю! Мене звуть Марія, і я рада представити вашій увазі гідрологічну пам'ятку природи, розташовану в Тернопільській області. Тернопільську область не випадково називають найтаємнішою, адже тут поєднані мальовничі, природні та загадкові історичні об'єкти, які приховують в собі цікаві та яскраві події минулого та сьогодення. Пам'ятка природи, про яку я вам хочу розповісти, знаходиться в південній частині області на річці Джурин, біля села Нирків. Це штучний водоспад, але наразі є найвищим рівнинним водоспадом України. Розповсюджені дві назви цього гідрологічного дива. За назвою річки Джуринський або за назвою давнього міста Червоногород, біля якого він і спадає. Наш красень входить до складу Національного природного парку Дністровський каньйон. Повна висота водоспаду шістнадцять метрів, його ширина до двадцяти метрів, а спадає він трьома каскадами. До початку п'ятдесятих років на водоспаді працював водяний млин, потім вже до початку шістдесятих ГЕС, адже на той час поруч існувало навіть Чорногородське водосховище. На сьогоднішній день існує принаймні три версії походження нашого водоспаду. За найпопулярнішою версією легенди, водоспад створений турками-османами під час облоги Чорногородського замку в тисяча шістсот сімдесят другому році. Щоб здобути замок, турки перебували кам'яний кряж між двома сусідніми ділянками річки Джурин, скерувавши повноводну тоді річку, яка до того робила кількакілометрову петлю і огинала пагорб із замком у нове річище. Так турецькі війська нібито звільнили собі доступ до стін замку. За другою версією, виникнення водоспаду пов'язують з масштабною перебудовою початку дев'ятнадцятого століття. Коли укріплений замок переробляли на палац, тоді ж довкола палацу розбили величезний ландшафтний парк. Як елемент такого парку могли створити за тодішньою модою і водоспад. І ще одна версія говорить про те, що водоспад виник без людського втручання. Прорив перемички між паралельними ділянками річища був природнім. Перші дві версії спростовує одна з мап фон Міга, створених у тисяча сімсот сімдесят дев'ятому – тисяча сімсот вісімдесят другому роках. На ній видно як абсолютно повноводну петлю Джурина навколо замку, так і водоспад з млином. Це спростовує і турецьку, і паркову версії. Ще одним доказом правдивого зображення є міст на замковій дорозі, споруджений на початку дев'ятнадцятого століття. Його існування доводить, що на той час води Джурина ще огинали замок. Крім того, ряд обставин доводить безсенсовність оборони замку в тисяча шістсот сімдесят другому році. Зрештою, джерел, які підтверджували факт такої оборони, не зберіглось. Єдиною ймовірною версією щодо причин створення штучного водоспаду є потреба власників Чорногорода у власному млині. З одного боку, саме водоспад забезпечував його максимальну потужність, а з іншого в околиці не було млинів, а й існувала велика потреба в млинарських послугах. Тому річку й роздвоїли. Частина води плинула старим річищем, а частина новим, на якому збудували млин.
Це сталося до тисяча вісімсот восьмого року. Саме в цей рік вийшов перший том географічного словника Польського королівства, в якому якраз згадано про Черногородський млин. Всі ці суперечки з виникненням штучного Джуринського водоспаду ніяким чином не відміняють його величі та шаленої популярності серед місцевого населення та заядлих туристів. Гідрологічна пам'ятка природи місцевого значення знаходиться в доглянутому стані. Вимощені стежки, гарний міст через річку з прекрасним видом для фотозйомки на сам водоспад, встановлені лави для відпочинку та облаштовані місця для наметів. Є таблички з історією самого водоспаду, джерело питної води, туалети та навіть автостоянка з літнім кафе та невеличким ринком сувенірів. Не будемо забувати і про те, що поряд з таким гідрологічним об'єктом є цікаві історико-архітектурні комплекси. Історична пам'ятка Черногородський замок та пам'ятка архітектури костел Успіння Пресвятої Діви Марії. Ви не пожалкуєте, приїхавши сюди для огляду такої неймовірної красивої місцини, особливо, якщо завітаєте в літню спеку до прохолодного могутнього Джуринського водоспаду.